Зараз трошки перенесемося в іншу частину, не в Україну, а в Туреччину. Зараз з нами на зв'язку народна депутатка від Європейської солідарності, співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Вона зараз перебуває в Туреччині. Пані Ірино, я вас вітаю. Я знаю, що ви входите до складу парламентської асамблеї ОБСЄ як спостерігач на сьогоднішніх виборах президента Туреччини. Вітаю вас і розкажіть, будь ласка, що ви побачили сьогодні? Наскільки можна казати, що ці вибори проходять в демократичний спосіб в самій Туреччині?
Дійсно, разом з ще трьома колегами від українського парламенту ми входимо до спостережної місії парламентської асамблеї ОБСЄ. І зараз знаходимося у Стамбулі, де проживає більше 20 мільйонів турків, і вони дуже активно беруть участь у голосуванні. От зараз ми на одній з таких виборчих дільниць, вони знаходяться тут у школах, і от ви бачите, що трохи інакше влаштовано, ніж в Україні вибори. От майже в кожному класі знаходиться така виборча дільниця, тому що дуже велике населення, для того, щоб не було черг, хоча турки дуже активно голосують. От якщо на кожній виборчій дільниці приблизно 400 виборців, то от на цю хвилину вже близько 300, за нашими такими підрахунками, проголосували. Тобто великий відсоток. Вибори проходять там, де ми принаймні були, в достатньо спокійній атмосфері. Дуже багато турків сподіваються на певну зміни політичні. Якщо ми не маємо права коментувати там політичні симпатії, антипатії, наша задача говорити тільки про сам день виборів, про процедуру їх організації. На тих ділянках, які ми відвідали, а це близько 20 дільниць, порушень як таких не було. Я хочу нагадати, що в Туреччині відсутня така практика, як бокси додому, от виїзні ці виборчі скриньки, тому навіть дуже хворих, немічних, стареньких привозять на виборчі дільниці в інвалідних таких візках, і вони активно голосують. З цікавих ситуацій, які ми бачили сьогодні, була наступна. В Туреччині голосують не галочками, не ручками, а ставлять спеціальні такі штампи на бюлетенях, до яких входять 4 кандидати в президенти і 24 політичні партії, бо вибори відбуваються і президентські, і парламентські. І от на одній з дільниць зламався цей штамп, ця така печатка, якою треба ставити відмітки. І це, звичайно, для виборчої дільниці катастрофа, тому що не можна голосувати. І от ми спостерігали за тим, як вони телефонували до вже виборчої вищої комісії, щоб терміново замінили таку печатку. В той же час знаємо, що опозиція скаржиться на те, що є застосування адмінресурсу і що є спроби там якихось фальсифікацій, особливо в регіонах, які постраждали від землетрусу. Ми в Стамбулі на тих дільницях, де ми були, не спостерігали такого, відразу хочу сказати. Достатньо все відбувається тут транспарентно і прозоро. Ну і з величезною цікавістю, звичайно, слідкуємо за тим, як турки віддають свої голоси за майбутню владу.
Пані Ірино, а можливо, вам вдалося поспостерігати настрої в суспільстві турецькому? Як вони, от знаєте, тут аналітики вже деякі кажуть, що якщо опозиція програє, можуть бути якісь заворушення, можуть бути суспільне недовольство. Чи є передумови до цього і чи відчувається це от в атмосфері, в суспільній атмосфері в Стамбулі?
Ну, звичайно, коли ти кілька днів, тільки 2 дні знаходишся в країні, неможливо давати там такі якісь оцінки, але цікаво, ми запитали, за кого голосували от наша група, яка нас супроводжує, це водій і перекладач, тому що достатньо мало турків навіть в Стамбулі знають англійську мову. Ми працюємо тут зі спостерігачем. Не можна, да, поки відкривати їх там таємницю голосування, але, скажімо так, що вони були не за владу.
Угу.
І як вони нам сказали. Це перше. А друге, що влада турецька, по-перше, на завтра скасувала робочий день. Це буде вихідний, ну, логічно, тому що треба і школи прибрати. І, хоча підрахунок голосів тут відбувається достатньо швидко, і дільниці закриваються вже за 40 хвилин. Тобто о 17 годині дільниці закриються. Але також цікаво, що тут заборонено ці дні продавати алкоголь. Мабуть, що влада так само боїться якихось таких ексцесів, мабуть, і таке інше. В цілому в Стамбулі на цю хвилину все дуже спокійно. І я хочу сказати про таку високу дуже організацію до підготовки виборів, але ми будемо спостерігати за підрахунком уже голосів, говорити про настрої суспільні. Я можу тільки одне відзначити, що турки дуже відповідально ставляться до виборів, демонструють високу активність. Ну, от я говорю, що ми цілий день бачили такі великі черги на виборчих дільницях, тобто бажаючих віддати голос, вплинути на майбутню владу дуже багато, і це, мабуть, найбільш правильно. Наша задача як місії спостережної, в першу чергу, фіксувати порушення, спостерігати за демократичністю і транспарентністю процесів. Ну, от за цим ми і спостерігаємо.
Пані Ірино, ще таке питання до вас. От незалежно від результату, чи це буде, чи виграє Ердоган, чи навпаки виграє представник опозиції, чи зміниться, скажімо так, вектор взаємовідносин Туреччини і України в даному випадку? На що можна сподіватися, як ви думаєте?
Все-таки я думаю, що в першу чергу сьогодні мова йде те, що ми відчуваємо тут, якщо ви говорите про настрої, дійсно ми розуміємо, що багато людей там підтримують діючу владу, є ті, хто хотіли би змін, але дискусія в першу чергу точиться щодо внутрішніх проблем, щодо економічної ситуації, економічної кризи, яка сьогодні спостерігається в країні. Тут є інфляція, на що нарікають турки, безробіття, ну тобто ті проблеми, які в першу чергу турбують простих громадян. Якщо говорити про зовнішню політику, ми усвідомлюємо і знаємо, що напередодні обмінялися такими закидами. Представник опозиції звинуватив Москву в спробах втручання в вибори в Туреччині, на що Ердоган відповів, що це повна маячня, да, і що не говорять вже таке там про Сполучені Штати чи Німеччину. Але мені здається, що ця дискусія щодо зовнішньої політики – це дискусія еліт, дискусія верхівки, дискусія політичних сил. Якщо говорити все-таки про простого виборця, то обирає в першу чергу майбутнє економіки, майбутнє соціальне. І от навколо цього точиться дискусія. Хтось вважає, що стабільність, і тоді він за діючу владу, хтось хотів би змін і вважає, що діюча влада має там проблеми з невирішенням питань, з обіцянками, які не були реалізовані, і хоче змін. Цікаві вибори, тому що вперше дійсно от настільки все може змінитися, і ми з інтересом за цим спостерігаємо.
Пані Ірино, дуже вам дякую за цю інформацію і будемо уважно спостерігати, звичайно, і за результатами.
Дякую.
Ірина Геращенко, народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку. Вона зараз перебуває в Туреччині і в складі парламентської асамблеї ОБСЄ спостерігає за виборами.